Івано-Франківська обласна філармонія.
Да, я в філармонії була, не в театрі.
Ти грала тут? То ти актриса?
Чуть-чуть.
Ти бачиш, що там написано?
Так, це, мабуть, від слова Русь.
Ну, навірно.
Да, це організація українського народу.
Ну, це якийсь пам'ятник Руській трійці.
Шкода, їде, пакети їй шкода, нормально. Я знаю, що я побачила. Все, тут уже все.
Рішив перестати в той момент е, знімати влог, коли бахнула блискавка. Притом так бахнуло тупо поруч, тупо.
Люди подумали, що то якась ракета.
Короче, да, ну во. Вот эта хрень капає що-то. Що то капає? А, Настя. А, Настя. Не, ну, конечно, якщо ця херня на нас насуне, нам торба. Єрмуканова, як тобі Івано-Франківськ?
Нормально. Тут смачне молозиво є. Але в Яремче прикольне. О, яка я також була стрьомна. Ні.
Це Вася. Вася, Вася, попривітайся. Вася. А, це Василіса, я спутала. Ой, вона вам покланялась, бачили? Це Василіса.
Ти серйозно хочеш, щоб я це оставив? Такий буде влог цікавий, звісно, цікавий.
Да. Тому що, тому що, тому що.
Тому що?
Короче.
Єдина пектораль, яка мені світить.
Не світить, тому що там діаманти. Там Фелтон, тому що я фанатка Гаррі Поттера. І якась така книжка, тому що я фанатка трилерів і детективів. А, коротше, взяла таку, тому що Толік сказав, можна тільки одну, а ця, ну, це ж не вважається за книжку, це так побалуватися. Я в цьому році амбасадор книгарень.
Ходим. Не, ну ладно.
А і отаку купила ще.
Подожди. Що це?
Закладочка.
В Івано-Франковській є така прикольна штука, як е, камери типа схову, тільки не такі камери схову, а це вони стоять вообще дуже круто, типа вісімдесят гривень.
За сутки надпис.
Вони великі, типа вообще просто кайф.
Рекомендуємо, тому що звичайна камера схова працює тут не ціло, а от, типу п'ятдесят п'ять за сумку.
Да, до восьми. Да, вони тут до восьми, типа, вообще.
І ми, звісно, переплатили, тому що ми пішли туди, бо боялися, типу, сюди. Але рекомендуємо, це дуже класна штука.
Да. Та кафе. Мені здається, що воно облизнулось.
Облизнулась?
Возможно.
Все. Переклад. Зайка.
На Енгрі.
Анастасія, ділись враженням на рахунок Кет Кафе.
Прикольно, але у Львові, тоді ми ще не вели цей чудесний блог, а, було, мені здається, прикольніше. До котів нема претензій.
Більш, більш смачніша кухня, типу.
Так. Бо тут воно і дорого, і кухня, ну, п'ятдесят на п'ятдесят.
Е, бо тут, ну, да, ну, не сильно дорого. Ну так, типу, трошки є.
Ну, я скажу так, я навіть не допила свої коктейлі.
Ну да.
Безалкогольні.
Мілкшейк, ти уточнюй. А зараз ми йдемо сюди, в театр,
Ну, я ж до них не сильно маю.
в святиню цього місця. Настя рішає діла, а ми йдемо сюди. На виставу "Гуцулка Ксеня" з Олексієм Гнатковським. Настін улюблений актер. Приїхали актери в театр. Настя. Я невдоволений. сімнадцять скільки п'ятдесят? Дві. Ще не запускають до залу, ще не було дзвінка. Як це так? Як це так?
Слава Україні! Шановні глядачі, вітаємо вас у Івано-Франківському національному академічному драматичному театрі імені Івана Франка.
Там з тебе ніяк не знаєш чого. Дівки, повірите, я так заорудую скоро ту ситуацію візьму в свої руки, що в нашій готелі на місці стати не то, що сісти. О, я піду. Бургери, Кока-Кола, Карібел, Дубовий крекер, Готель Говерла, п'ятсот зірок, Yes! Yes! Yesterday! Так, але дозвольте поцікавитися, що вас привело в нашу Галилею. Забажали відвідати старий край, давніх знайомих! Yes! Рідне біле! Окей, легосенько, давай. Але легонько давай. Раз, два, шість. О, так, так, так. О, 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 чекай, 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 буду. Мочи хліб, о, так, так. Давай, зараз закусимо, давай. Третій раз п'єсі.
Третій за любов!
За любов!
Отож, минулого року мій брат помер.
Так.
Коротше, ми не додивилися виставу.
Да, довелось піти, того що, по-перше, вони затягнули, вистава указана на три години, а вони затягнули це до трьох.
Ну, ми пішли на три п'ятдесят.
Ну да, типу.
три п'ятдесят, ну це з запуском, це з усім, але вказано, що три, та.
Тобто в- е, вистава почалась, ну, типу, умовно, в шість, е, ну хай в шість десять, в шість п'ятнадцять, і в двадцять один п'ятдесят ми вже пішли. Того ж, да.
Ну, тому що у нас потяг. Коротше, а, якщо ви плануєте, плануйте ще більше, тому що я накинула, я побачила, що три хронометраж, так як ми працюємо в театрі, я накинула зверху ще годину. Типу, подумала, що ну три тридцять хай, і типу півгодини дійти. Але навіть ну цей час вийшов, що це капець, ну, типу, наш потяг вже стоїть, і ще почалася повітряна тривога, на вокзал не пускають, нас пустили, бо у нас там речі.
Да. Е, вистава перетягнута, це сольний, е, це Гуцулка Ксеня, сольний стендап е, Олексія Гнатковського.
Коротше. Але я люблю Олексія.
Е, він хороший, не, безсумнівно, він тяне дуже багато чого, но е, за, за цим більше в виставі нічого не стоїть. Тобто вистава безсенсова. Він намагається закладати, типу, про те, що е, в Україні краще, ніж будь-де, е, і так далі, і так далі.
Але ця тема сильно
Но це, ну, типу, це чисто підтема, але основна тема, яка е, іде з початку вистави до фіналу, і вона не розкрита, куча лівих персонажів, да, взагалі, типу,
куча побічних, побічних людей, які взагалі не впливають на сюжет, і які реально можна чекануть, і скоротиться хронометраж. І все-таки я вважаю, що на сьогоднішній день грати вистави три години плюс це...
не можна три години, да.
А ще були на виставі діти, там були достатньо такі пошлі моменти. Ну, я вважаю, що треба, мені здається, я не знаю, чи там вказан вік, але це треба робити.
Ні.
Ну, коротше, я вважаю, що все одно три години плюс це вже занадто.
Та щас ідем, чого ти починаєш? Ще двадцять хвилин.
Коротше, Закінчимо чимось красивим, какими-то зйомками, відами, тому що щось на негативній ноті.
Вот.
Просто ми ще запізнюємося. Хоча ми спеціально їхали сьогодні під виставу і підлаштували.
Ні, вистава виглядає хорошо, но за цим красивим більше нічого не стоїть.
Дуже красиво, так. Так.
Типа, думки, ну ні, я не виніс. Е, началось реально в фіналі Санта-Барбара, випади е, четвер... руйнування четвертої стіни від Гнатковського, це було прикольно, за цим реально понаблюдати, як шоу. От його випустить, от просто е, як шоу, було б прикольно.
Так, а чоловіки, оцей Дикуни Forever, там, де він грає один, там вже є ця така штука, я так розумію.
А, ну, от його б так випустить, оце отличний починаючий стендап-комік.
Коротше, сходім, схо, сходім, сходимо на Слава героям. Треба.
Короче, да, вот такі враження, ладно. Дальше, да, закончим видами.
Пішли, бо зараз потяг без нас поїде. Добрий ранок!
Подожди, подожди, вот тільки сейчас.
Добрий ранок!
Э, надо оставить влог на цьому, на хорошому. Ми приїхали в Київ, це уже хорошо. В принципі. Е, останнє резюме, як тобі, е, бо ми говорили за виставу, як тобі Франківськ?
Франківськ? Ну, чесно, а після Яремче вже не так. Це навпаки треба їхати.
Ну, початок, початок дня, початок дня був класний, а друга половина, ну, п'ятдесят на п'ятдесят.
Ні, ну ми втомлені були. Коротше, ну а, я просто думала, що Яремче кайфануть і Івано-Франківськ добіть кайф. А насправді просто мені настільки сильно сподобалось Яремче, що, знаєте, коли в тебе офігеть які враження, тобі потім важко на щось, знаєш, переключитися. І тут було саме те, тому що я кайфану, типу, я реально від Яремче десять з десяти кайфанула, і мені вже, напевно, емоційно навіть було вже не до погулять.
Угу. Отакий от влог. Е, ну, я ж сказав, що мені перша половина вообще прикольна, друга трошки хуже. Типа, ну і то через вже такі, типа, суб'єктивні враження по професіоналізму і так далі, ну, по професії. Короче, а так нормально. А так вообще, вообще прикольно, вообще класно, да.
Та Боже, все добре.
Е, скільки ти ставиш Франковську Гнатковських з десяти?
Гнатковських?
Да.
Ну, восьмерочку поставлю.
восемь Гнатковських з десяти.
Хоча хотілося б десять Гнатковських.
Вот так вот. Все. Э, Пока.
Всім до зустрічі!
Пока.
У!